Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні моя улюблена рубрика «Дегустація». Хоча на вулиці сніг, холодно і пиво не зовсім підходить під цю погодку, але ну так трапилося, був я в місті і впало мені в очі от таке Опілля чергове. Я колись купував, влітку ми дегустували з вами, вже не пам'ятаю яке. А це Опілля фірмове, пиво світле, шість і п'ять спирт, п'ятсот мілілітрів, ціною справжнє, як бачите, трішки піддерта етикеточка. Ну, що тут нам пишуть? Вибачайте, не бачу, вам, можливо, видно. Можливо, і я побачу. Багаторазовий призер у конкурсі Укрпива та призер конкурсу East European Beer Award. Цінуй справжнє. Пиво фірмове, пиво Опілля фірмове, світло пастеризоване, об'єм, склад, вода, дріжджі пивні і так далі. Ну, одним словом, якийсь черговий варіант від Опілля. До нього у мене буде ось такий копчений лососик, шматочки. Бачите, знову у мене гальмує телефон. От раніше я такого не спостерігав, а це прямо мені по картинці видно, що якось воно все трішки не туди. Ну, можливо, буде все гаразд при зйомці, не знаю. Отже, друзі, ось так виглядає дане пиво. Такий колір сонячний, трішки нібито в бурштин кидає. Ну, світле пиво, чому дивуватись. Піна, шапочка нібито і не так швидко, але все рівно потихеньку спадає. Ну, це не зовсім пивний, звичайно, бокальчик, але ну, пахне як звичайне світле смачне пиво. Як на смак, зараз дізнаємося. Друзі, на смак приємне. Знаєте, я, я вже неодноразово говорив, що я не якийсь професійний дегустатор, я не куштував якісь супермодні види пива, дорогі, там, іноземні і так далі. Ну, якісь купував, звичайно, ці в пляшках, але я розумію, що то все не те. Тим не менше, віддаючись на віру, да, от своїм рецепторам, щось мені подобається, щось не подобається. Враховуючи ту обставину, що зараз у нас не літо, я взимку взагалі пиво не люблю. То мені подобається. Таке легеньке, знаєте, але не водянисте, тому що колись я недавно купував якесь пиво, і Олексій Олексійович дав спробувати, він сказав, що воно наче з водою. Причому я його купував влітку, і воно таке не було. А, Злата Брама називається. І от воно, воно, знаєте, ну, не відчувається якоїсь концентрації. Таке враження, що вода і в цю воду налили якийсь ароматизатор пива. Нічого не хочу сказати поганого про виробника, але ну, реально якось дивно було. То тут такого немає. От відчувається насиченість, але водночас воно таке, ну як правильніше сказати, легке, без якихось таких надмірних або ж гірких ноток, або ще якихось. Приємно на смак, це при тому, що алкоголь шість і п'ять, я вже казав. До того ж, звертаю вашу увагу, що воно, в принципі, не охолоджене. От як стояло, пиво зазвичай треба, щоб було холодне, то е, дане пиво, ну, зовсім трішки я так кинув на якихось там двадцять хвилин в морозильник, воно не встигло. Ото й трішки, що не кімнатної температури стало. Ну, давайте зі шматочком лосося. До речі, купував в магазині Велмарт. Перший раз брав, було багато, а це вже, знаєте, перед самим Новим роком я був тридцятого числа, то продавщиця мені сказала, це вже залишки, вибачайте, все, що є. Кажу, давайте, бо мені сподобалося. Зразу ще зніму шкірку. Тепер треба терти руки, тому що дуже жирний. І смачний, повторюсь, смачний. Я думаю, друзі, вам видно, що гальмує у мене телефон і ще й не хоче чомусь фокусуватись, так як... О. Ну, дуже гарно, дуже гарно, так як на вигляд гарно, то і на смак дуже смачно, повторюсь.
Знаєте, можливо, як до пива вона навіть дещо жирнувата, але смачно. М. Реально, от з рибою смак пива розкривається ще більше. Якось я колись дивився, та не пам'ятаю, якесь відео, передачу про те, що за кордоном дуже швидко визначають там росіян, українців, тобто вихідців з Радянського Союзу, тому що вони пиво п'ють з рибою. <clears throat> У них там горішки, різні ковбаски і так далі. Але, як на мене, з рибою найсмачніше. Ну, я сюди беру і ці всі морепродукти, креветки, там раки. Друзі, реально смачно. Дивіться, пляшечка нуль п'ять. І як і не було її. Перш ніж вип'ю залишки, скажу вам, що Опілля фірмове, світле, світле пиво з такою синенькою етикеточкою мені сподобалось. Ставлю зелененьку галочку однозначно. Перед цим я вам знімав відео про бренді, бренді той Фрателлі. Я вам говорив, що ну, ну ніби й цікаво все, але ну якийсь дивний, таке, знаєте, якесь таке враження, що якась хімія. Можливо, я помиляюсь. На смак нібито нічого, але щось не те все рівно. Я вам там казав, що поставлю зелененьку, хоча більш жовта. <clears throat> Отже, друзі, фірмове Опілля мені сподобалося, зелена галка. Всім дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі, дизлайки. Всіх ще раз з новорічними святами, хоча не знаю, відео може вийти пізніше. Тим не менше, здоров'я, удачі, скорішої перемоги та миру. Слава Україні!